Доброго дня, мене звати Вікторія Гришакова. Я закінчила Вісконсинський університет в 2010 році. Обожнюю свій університет. Якщо б в мене була можливість ще раз прожити своє студентське життя, я б 100% знову навчалася в Вісконсинському. В університеті панує особлива культура, особлива атмосфера, де ми завжди знали, що студент – це фокус всього, що відбувається. Окрім навчання, в нас були спортивні змагання, в нас були благодійні проекти, студентські вечірки, подорожі в інші країни. Ми завжди відчували, що деканат, адміністрація університету, вони завжди поруч з нами і вони зацікавлені в тому, щоб ми не просто провчилися і отримали диплом, а й мали цікаве життя. Після університету я досить швидко знайшла роботу. Я працювала в міжнародній компанії. Ми займалися пошуком топ-менеджерів, директорів. Майже 4 роки я там пропрацювала. А минулого року я отримала запрошення від американської компанії, і ми з моїм чоловіком переїхали і зараз живемо в США. Хочу сказати велике-велике спасибі університету, всім викладачам, тому що я знаю, що ті 5 років, які я там провела, це був гарний фундамент для мого життя. І зараз завдяки цьому здійснюються мої мрії. Дякую.